Привіт-привіт! Я прийшла до вас розповісти трохи більше про ретрит для авторів, який пройде в Карпатах з 24 по 29 травня. Ми там збираємося для чого? Звісно, щоб писати кожен свою книгу. Хто збирається? Не лише ті, хто кого є вже написані книги, або хто дописує книгу, навіть якщо у вас зараз книга на рівні ідеї, і ви ще не почали, і постійно шукаєте якісь відмазки, чому у вас немає часу, долучайтеся, будете усі ці дні продуктивно працювати над книгою. Тому що я, як ваша майбутня в цій подорожі ретриту авторського наставниця, менторка, допомога ваша, звісно, я зроблю все, щоб ви попрацювали максимально продуктивно над своєю книгою, новою або над продовженням. І, звісно, ми збираємось для того, щоб не шукати відмазок, чому немає часу, бо буде обмежений простір, вам нікуди не треба бігти, щось робити. Ви тут, ви зараз працюєте над книгою і все. Це ваша основна мета. Залишаю посилання тут під цим відео на реєстрацію. Також можете писати мені в особисті, якщо у вас залишилися запитання. Чекаю вас в нашій невеличкій групі, невеличкій, тому що для мене важливо кожному приділити увагу в цій роботі над книгою. І до зустрічі, можливо, в Карпатах вже трохи менше, ніж за 2 тижні.